Вже цими вихідними українці знову переводитимуть стрілки годинників. Тепер на літній час, тобто на годину вперед. Робимо це традиційно вже двадцять дев'ять років поспіль. Вперше переходити на літній час у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році запропонував Бенджамін Франклін, посол США у Франції. Все задля економії грошей та свічок за рахунок довгого світового дня. Втім, тоді його пропозицію не підтримали. А вже у розпал Першої світової на літній порядок обчислення перейшли Німеччина і Австро-Угорщина. Україна ж долучилася до такої практики за радянських часів, аби економити електроенергію на підприємствах. Втім, чи є сенс від такої економії зараз, ми розпитали фахівців.
Тоді, коли мова йшла про е, робітний виробничий процес, коли мова йшла про конвеєр, то е, вважалося, що світловий день буде більш ефективно сприяти е, зменшенню видатків на електричну енергію. Але після того, коли е, мінялася архітектура, коли збільшилася кількість е, спеціальної техніки, коли різко зменшилася залежність від реального світлового дня, особливо це початок двадцять першого сторіччя, ну, доцільність цього зникла.
Крім того, ще під час ковіду і зараз у війну багато людей почали працювати не в офісах, а вдома, що вже економить електроенергію для підприємств.
Зараз достатньо багато міняється умов праці, особливо в, після того, коли достатньо велика кількість людей пішла на віддалений режим роботи, ну, це взагалі втратило будь-який сенс.
І от, власне, через втрату сенсу з економічної точки зору серед українців й виникають постійні дискусії. Саме через це торік Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який передбачає скасування літнього та зимового часу. Тож незабаром можемо стати однією зі ста сорока країн світу, де або ніколи не запроваджували сезонний час, або вже відмовилися від нього. Згідно з документом, наша країна має перейти на постійний зимовий час. А от астрономи виявились проти, кажуть, сезонний час має сенс.
З точки зору астрономії, звісно, доцільність переходу на літній час є, адже якщо ми залишимося у стандартному часі, який ми ще інакше не дуже коректно називаємо зимовим часом. Тобто це буде означати, що взагалі буде світати там сонце зійде о третій тридцять, а, а посірішає о другій тридцять. Тобто, ем, якщо людина з її біологічними ритмами, а, і це природно прокидається, коли змінюється освітлення, це, звісно, буде на нас позначатися.
Втім, лікарі кажуть, така практика може негативно впливати на літніх людей та на тих, хто має хронічні або серцево-судинні хвороби.
Період переведення годинників, ознаки поганого почуття – це перемена настрою, поганий сон, зниження апетиту та стрес. Частіше всього у людей похилого віку підвищується артеріальний тиск, знижується імунітет.
Утім, поки президент України не підписав законопроєкт, ми щосезону продовжуємо крутити стрілки. І для того, щоб краще пристосовуватися до нового часу, лікарі дають кілька порад.
Перше, коригуйте свій режим сну. Підготуватись до процесу переведення годинників краще за декілька днів. Для цього можна щодня зсувати свій сон на десять-двадцять хвилин. Стежте за режимом харчування. А третє, відкладіть важливі справи.
Роман Михальчук, Сергій Озеров і Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
І якщо наш Роман Михальчук з'ясовував плюси та мінуси життя за сезонним часом, то мені стало цікаво, ще хтось переводить годинники вручну. І невже стрілочні часоміри от-от і стануть лише частиною історії? Я знайшла найцікавіші механічні вуличні годинники Дніпра і покажу вам їх, а також скільки ще стрілочним годинникам залишилося в нашому цифровому світі. Сучасні годинники переводяться автоматично, і для багатьох зміна часу – це просто новина в соцмережах. Але ще кілька десятків років тому до цього дня готувалися заздалегідь і боялися про нього забути. Адже і наручні, і вуличні механічні годинники доводилося переводити вручну. Кажуть, рух – це життя. Але чи стосується це годинників? Як зараз виглядають найцікавіші стрілочні часоміри у Дніпрі і як вони живуть у цифрову епоху? На готелі «Україна» найстаріший годинник у Дніпрі. А цей годинник поставили в нульових. В дореволюційний час там було циркульне вікно. Це найбільший годинник у Дніпрі. А цей годинник колись показував час в тридцяти восьми містах Радянського Союзу. Він мав куранти та в певний час відбивав мелодію. Зараз там дірка. Частина з цих годинників просто не працюють. Однак чи часто хтось взагалі дивиться на механічні ходики? Чи не замінили їх давно смартфони та електронні табло? Чи користуєтесь ви механічними годинниками, які зі стрілочками такі?
Так, звісно, ось.
Чого такі обрали? Чому не електронні?
А у них свій вайб. Вони красивіші. Електронні мені не подобаються просто.
Да, звісно, користуємося. <laughs> Та мені подарунок на день народження зробили.
Чому обрали такі?
Так, і мені дуже сподобалось. Дуже зручно, дійсно, телефон не треба доставати, так зразу глянув, розібрався.
Часи, які легше, які, можливо, у воді, десь їх там мити руки і так далі, посуд, і тому вже
Тому механічні годинники вже не актуальні для вас.
для, для мене так.
Проте неофіційні дослідження говорять, що сучасне покоління взагалі не може визначити час за механічними годинниками і стрілкою. Чи правда це? Давайте перевіримо. А підскажіть, котра тут година?
Так. Одинадцята нуль п'ять. І з дитинства завжди було вдома такі годинники, я розуміюсь на них.
Ось якісь часи такі странні, я нічого не розумію. А, так, хорошо. А, думаю, одинадцять нуль п'ять.
А в мене до вас таке питаннячко. Чи розумієте ви, скільки тут годин?
Одинадцята, ну майже десять, мабуть, одинадцята вісім. Так, приблизно десь так.
А ваші діти можуть визначити час по стрілочних годинниках? Обов'язково пишіть в коментарях. І якщо з нашого невеликого дослідження ми дізналися, що механічні годинники ще не зникли з вулиць та зап'ясток дніпрян, але чи мають вони майбутнє? Щоб дізнатися, ми вирушили до одного з найдосвідченіших годинникарів Дніпра.
Мене звати Костянтин Шульман. В цій майстерні я працюю вже тридцять сім років. Взагалі-то сорок два роки, як я віддав цій професії. Раніше було багато годинників механічних, люди хотіли бачити. І не було інших годинників. Найбільше я можу сказати, що десь наприкінці вісімдесятих років. А потім вже стало менше, ну там і часи були інші, а потім і годинники перейшли в цифровий формат. Це вже, ну, тут вже в двотисячні роки.
А як щодо переведення часу? Чи звертаються люди, аби їм перевели годинник?
Багато людей звертаються з, власне, з, пере-, з питанням перевести годинник, або з тим, що годинник не, ну, зупинився в зв'язку з переводом. Особливо це восени буває, тому що перевод в зворотньому напрямку. Частіше за все в мене клієнти такі зрілого віку, але є й молоді. Да, на диво.
Хочете цікавий факт? Ще двісті років тому на більшості годинниках взагалі не було хвилинної стрілки.
Оце дуже цікавий годинник німецький, Ісаак Клюгер, тисяча вісімсот шістдесятий рік.
В них немає взагалі минутної стрілки, тільки годинникова. Раніше, ну, досить було, ну, життя було більш повільне і не обов'язково було знати хвилини.
І хоча здається, що механічні годинники поступилися місцем цифровим, вони все ще знаходять своїх поціновувачів. Для людей це не просто аксесуар, а річ з власною історією, символ традицій і майстерності. Чи мають вони майбутнє? Годинникар переконаний – так. Адже попри розвиток технологій, люди все ще цінують ті якості, що неможливо відтворити у корпусі смартфона. Анастасія Вільхова, Тарас Іванов, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.